Так, вітаю, шановний сьомий клас. Сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу номер 4 на визначення періоду обертання рівномірного руху по колу і обертової частоти. Для цього ми скористаємось симуляцією, в якій розглянемо рівномірний рух по колу. Спочатку в першому випадку нашого єдиного природного супутника, це місяця, і визначимо період обертання місяця навколо Землі, а також його обертову частоту. У творчому завданні, яке також є обов'язковим для виконання, буде розглянуто рух штучного супутника навколо нашої планети, і також будемо, змінюючи різні параметри, визначати, від чого залежить період обертання для цього тіла навколо Землі. Як завжди, спочатку записуємо число, лабораторна робота номер 4, тема представлена перед вами, мета, обладнання, після чого записуємо хід роботи. І перше завдання ви записуєте письмово, даєте відповіді на питання, який рух називають рівномірним рухом по колу, а також за якими формулами обчислюють період рівномірного руху по колу та обертову частоту. Не забуваємо також вказати одиниці періоду обертання і обертової частоти. Після чого безпосередньо переходимо до виконання роботи. Опис лабораторний я додам до завдань, до уроку, і якщо є бажання самим провести дослід, то переходимо по посиланню до інтерактивної симуляції. Вибираємо модель і вибираємо, після чого спершу це модель обертання місяця навколо Землі. І так, після чого в своїх зошитах для того, щоб результати експерименту зразу було де записувати, ми з вами оформлюємо таблицю. Таблиця перед вами. Дослідів з обертанням місяця навколо Землі ми проведемо три. В кожному випадку будемо змінювати кількість обертів місяця навколо Землі і для кожного з них виміряємо час руху для кожного з випадків, для 5 обертів, для 10, для 15 обертів. Оберти в цьому випадку, час цих обертів вимірюється у днях. Переводити у години, секунди нам не потрібно. В таблиці час будемо позначати у днях, добах. І також, відповідно, обчислювати далі період обертання і обертову частоту, також час ми з вами вимірюємо тут у добах. І так, переходимо до самої симуляції і розглядаємо випадок перший, 5 обертів навколо Землі, які робить місяць. Зараз виміряємо час. Ось початкове положення місяця, тобто кількість обертів будемо рахувати, коли місяць буде повертатися в початкове положення. Отже, перший дослід, вимірюємо час, ось він тут буде зазначений, 5 повних обертів. Раз, два, три, 4, 5. Отже, в мене, як бачимо, час зупинився на 138 добах. Звичайно, ви можете замітити, що, враховуючи людський фактор, так, я не миттєво можу зреагувати, і тому бачимо, десь в мене точка, із якої виходив місяць і в якому я зупинила, трошки не співпадає. Забігаючи наперед, я кажу, що це є можливою причиною похибки. Про це не забуваємо потім вказати у висновках. Отже, дослід другий. Будемо рахувати, вимірювати час для 10 повних обертів місяця навколо Землі. Вибачте. Так. Другий дослід. 10 повних обертів навколо Землі. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, час 273 дня. Для 10 повних обертів місяця навколо Землі час становить 273 доби. Ну і останній дослід проведемо для 15 повних обертів місяця навколо Землі. Отже, дослід третій. Вимірюємо час 15 повних обертів місяця навколо Землі. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 410 діб. Ще раз наголошую, бачимо, що завдяки тому, що я людина, ви, якщо будете виконувати цей дослід самостійно, то миттєво зупинити, так, зреагувати за рахунок людського фактору і зупинити в ісходній точці, в початковій точці, з якої виходив місяць, і ми рахували кількість обертів, ми не можемо. Це може вплинути, так, на точність отриманих результатів. Не забудьте ще раз про це проговорити, написати у ваших висновках. Після того, як ми з вами виміряли час 5, 10 і 15 повних обертів місяця навколо Землі, повертаємось до нашої роботи і дивимось. Для кожного з результатів за відповідною формулою треба обчислити період і обертову частоту. Обов'язково під таблицею для першого, другого і третього дослідів обчислюємо періоди і обертові частоти. Не забуваємо вказувати одиниці вимірювання, якщо необхідно, робіть округлення. Не треба мені 25 знаків після коми. Округлюйте до десятих або до сотих. Так, порахували період за нашими даними, частоту, занесли дані до таблиці. Після чого записуємо висновки, тобто робимо аналіз отриманих даних. В висновках вам пояснюють, що вам треба вказати. Пишемо зв'язним текстом, не 1, 2, 3, 4. Пишете, що сьогодні на лабораторній роботі ми вивчали такий-то рух. Визначили певні фізичні величини. Записуйте числові результати, які ви отримали для кожного досліду кожної фізичної величини. А після чого, ось тут уважно, порівнюємо періоди Т1, Т2, Т3 для кожного досліду і обертові частоти N1, N2, N3 для кожного досліду. І якщо вони не співпадають, вони, ну я забігаючи наперед, скажу, що вони будуть приблизно схожі, але один в один не будуть. Треба зазначити причини можливої розбіжності результатів. Про можливі причини розбіжності я вже трохи сказала. Ще поміркуйте, що може вплинути, окрім людського фактора, на ваші отримані результати.
Після висновків робимо контрольні запитання. Необхідно дати відповіді на три питання. Перше, чи зміниться період обертання кульки, якщо рахувати не 15, а 30 обертів? Далі. Перевести обертову частоту з обертів на хвилину в оберти на секунду. Нагадую, що в одній хвилині 60 секунд. А також оберти на годину в оберти на секунду. Також вам нагадую, що в одній годині 3600 секунд. Зауважте, що хвилини і години в обох випадках знаходяться у знаменнику. Відповідне їх числове значення у секундах також повинно бути у знаменнику. І третє завдання на, ну, воно таке творче, намалювати траєкторію руху комахи, яка повзе по шпиці велосипедного колеса, яке повільно обертається. От уявляйте собі і зображуйте траєкторію руху, намалюйте у себе в зошиті. Після чого переходимо до творчого завдання, бо лабораторна дійсно легка, розрахунків небагато. І тому далі ми з вами переходимо до творчого завдання. Знову ж таки пишемо далі творче завдання і знову будемо користуватися нашою симуляцією. Але перед тим, як перейти до, знову ж таки, експерименту, нам необхідно з вами оформити ще одну невеличку табличку. Так, знаходимо нашу табличку. І так, ми будемо з вами в творчому експерименті розглядати рух штучного супутника навколо Землі. І вже не будемо з вами змінювати кількість обертів, проте змінимо радіус орбіти, на якій обертається супутник навколо Землі. І подивимось, чи впливає радіус орбіти, тобто радіус кола, по якому обертається тіло, на період і, відповідно, обертову частоту. Отже, оформлюємо собі табличку в зошиті і переходимо до симуляції. І так, зараз будемо розглядати рух штучного супутника навколо Землі. В першому випадку не буду змінювати відстань. Зауважте, що тут час обертання буде виміряно у хвилинах. Знову ж таки, переводити в секунди нам не потрібно. В табличці час записуємо у хвилинах. Період і, відповідно, обертову Частоту також при розрахунках будемо час брати у хвилинах. Отже, перший дослід ось на цій відстані. В 7 класі в лабораторній ми не будемо її визначати, вона нас тут для розрахунків не цікавить, просто будемо знати, що вона потім зміниться, ось, збільшиться. А в 10 класі вже, коли будемо повторно вивчати рівномірний рух по колу, то радіус будемо вимірювати і будемо вже обчислювати за допомогою радіуса певні фізичні величини. Проте зараз нас цікавить час 10 повних обертів штучного супутника навколо Землі. І так, починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Отже, час, який ми з вами виміряли, в першому випадку для ось такого радіусу 919 хвилин земних. Знову ж таки бачимо, що точка трохи не співпадає. Наголошую, це пов'язано з людським фактором, тобто людською реакцією, так, поки ми побачили, що ми досягли вихідної точки, і мозок нам віддав команду нажати на кнопочку. Тому <clears throat> можуть бути деякі розбіжності, проте, ще раз, тут нас більше цікавить зміна або не зміна, тобто залежність періоду від радіуса. Так, обираємо наш супутник, і тепер ми його трохи віддаляємо від Землі, тобто радіус орбіти стає більший. Подивимось, як це вплине на час нашого обертання, ну і відповідно на період і обертову частоту. Отже, вимірюємо час повних 10 обертів вже на даній відстані супутника над Землею.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, 1826 хвилин на ось такому радіусі потрібно моєму супутнику, щоб зробити повних 10 обертів навколо Землі. Отже, після чого заповнюємо так табличку. Тут у нас 919 хвилин, тут 1826 хвилин. Під табличкою за формулами для кожного випадку обчислюємо період і обертову частоту і формулюємо коротенький висновок, в якому зазначаємо, чи впливає радіус обертання, а ми його збільшили для другого досліду, на період і обертову частоту. Якщо так, то як впливає? Тобто зі збільшенням радіусу період якось змінюється, обертова частота також якось змінюється. Якщо впливає, якщо на ваш погляд впливає, якщо ні, то ні. Зробите розрахунки, побачите, впливає чи ні. Але обов'язково у висновках до цього творчого завдання напишіть, як саме впливає на період і на обертову частоту.
В принципі, на цьому все. Робота невеличка, обчислень небагато. Головне тут також уважно проаналізувати ті дані, які ви отримали, і сформулювати це у висновках. Бажаю успіху, на цьому все. Якщо є питання, пишіть, будь ласка. На все добре. До побачення.